Вітаю учнів п'ятих класів, а також учнів старших класів, які разом з нами повторюють математику п'ятого класу. Тема сьогоднішнього уроку – величина кута, вимірювання і побудова кутів. На минулому році ми з вами пригадали початкові відомості про кут, відомі нам фактично з початкових класів. Дещо ці відомості розширили, і зараз прийшов час зробити крок вперед, і першим таким кроком буде інформація про одиниці вимірювання кутів. Кути, які відрізки можна вимірювати. Поділимо прямий кут на дев'яносто рівних частин променями, що виходять з його вершини. Міру однієї такої частини використовують для вимірювання кутів і називають градусом. Записують цю одиницю вимірювання так, як на моєму слайді – один градус. Скільки градусів вміщує кут, така його градусна міра. Градусну міру прямого кута, градусна міра дорівнює дев'яносто градусів, оскільки ми прямий кут ділили на дев'яносто рівних частин, а градусна міра розгорнутого кута дорівнює сто вісімдесят градусів. Ми дуже часто будемо казати скорочено. Прямий кут дорівнює дев'яносто градусів, розгорнутий кут дорівнює сто вісімдесят градусів. Градусна міра гострого кута менша від дев'яноста градусів, а градусна міра тупого кута більша за дев'яносто градусів, але менша від ста вісімдесяти градусів. Градусну міру кута можна як записувати так, як показано на малюнку, тобто всередині кута ставити дужечку, яка означає кут, і біля вершини кута писати його градусну міру. На нашому малюнку градусна міра кута А О Б сорок градусів, і це записано саме так, як показано. Зразу ж розглянемо простенький приклад на закріплення. Назви вид кута, градусна міра якого дорівнює сімдесят один градус. Якщо сімдесят один градус, то це гострий кут. Якщо градусна міра кута дев'яносто градусів, то це прямий кут. Якщо градусна міра сто тридцять вісім градусів, то це тупий кут. Якщо сто вісімдесят, то це розгорнутий кут. Якщо градусна міра два градуса, це гострий кут. І нарешті, якщо сто сорок п'ять градусів, то це тупий кут. Ось ми з вами визначили види кутів, якщо давалася їхня градусна міра. Кути, які відрізки можна вимірювати. Прилад для вимірювання кутів називається транспортир. Він показаний на слайді праворуч. Його шкала розміщена на півколі і має сто вісімдесят поділок, кожна з яких дорівнює одному градусу.
Прямолінійна частина транспортира обов'язково містить позначку, яку називають центром транспортира. Ви бачите на слайді центр транспортира показаний стрілочкою. Щоб виміряти кут, до нього треба транспортир прикласти правильно. Центр транспортира має збігатися з вершиною кута, одна із сторін кута має проходити через початок відліку на шкалі. Штрих на шкалі, через який проходить друга сторона кута, вказує на градусну міру цього кута. Для зручності транспортир зазвичай має дві шкали. На початку відліку справа і на початку відліку зліва. Тому дуже важливо правильно прикладати транспортир. Ось ми взяли е, з нашого підручника зразок. Ви бачите той кут А О Б, який ліворуч. Приклали до точки О центр і промінь О А збігається з прямолінійною частиною шкали транспортира. І в даному випадку ми відраховуємо кут по внутрішній шкалі транспортира. Ви бачите нуль градусів, десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят. Кут А О Б шістдесят градусів. А на малюнку праворуч ми так розташували транспортир, що початок відліку, через початок відліку проходить промінь О К, і ми відраховуємо кут по зовнішній шкалі нуль, десять, двадцять, тридцять і так далі, і бачимо, що це сто десять градусів. Тепер давайте в одному з, в одній з програм виконаємо, виконаємо таку вправу. Тобто в нас є виміряй транспортиром кути А О Б, А О К і К О Б. Ну, це така програма, яка може, ну, трішечки не дуже швидко в мене може виходити, тому що, ну, скажімо так, програмою треба теж вміти користуватися і, скажімо, ну, подивитись. По-перше, я можу в цій програмі знаходити кут А О Б так, як от в мене зараз розташовано. Зараз я візьму олівець і зразу буду записувати. Значить, кут А О Б. Ви бачите, що в мене я вже сумістив е, початок відліку, точку нуль з променем О Б, і на шкалі ви бачите, що кут А О Б, ну, приблизно сто двадцять два градуси. Це легко. А можу поступити по-іншому. В цій програмі ми можемо так розташувати О Б, ось так розташувати О А. І сама програма, ну, сто двадцять один показує, зараз я трішечки поверну, буде сто двадцять два показувати. Тобто сама програма вимірює нам кут. От сто двадцять два зараз спробую. О, Тобто сама програма ця вимірює кут, але нам треба навчитися це робити транспортером. Після цього, все, більш, більше не буду. Після цього просить автор А О К. Ну, давайте А О К виміряємо. Для цього нам треба буде повертати транспортир, щоб ми могли, ну, наприклад, я ось так розташую, щоб у нас початок відліку співпадав з променем О А. Тоді ми бачимо, що промінь по зовнішній шкалі, по зовнішній, проходить через позначку тридцять два градуса. Написав. К О Б. Давайте я зразу напишу К О Б дорівнює К О Б. Значить, ну давайте повертати нам трішечки транспортир. Спробую. Він не, не завжди хоче повертатися. О. Значить, К О Б давайте прикладати. Ось центр транспортира я сумістив з точкою О. І ми бачимо, що О Б в мене виходить на початок відліку, і по внутрішній нуль, десять, двадцять ми доходимо до кута дев'яносто градусів. Перше завдання ми виконали. Обчисліть різницю А О Б мінус А О К. Це сто двадцять два градуса мінус тридцять два градуса, це дев'яносто. Зробіть висновки. А висновок полягає в тому, що ця різниця дорівнює куту К О Б. І про цей висновок ми ще сьогодні згадаємо, але ми до цього висновку прийшли експериментальним шляхом. А тепер малесенька можливість себе перевірити. Коли ми вимірювали, наприклад, кут А О Б, то коли ми вимірювали кут А О Б, то ось так ми це робили, то цілком можливо хтось міг побачити, ну тут шістдесят градусів. Ну там буде, було б не шістдесят, там було б п'ятдесят вісім. Якщо я отак покладу транспортир так, як він був, ми би побачили п'ятдесят вісім градусів, що промінь О А виходить на п'ятдесят вісім. Але ми повинні пам'ятати, що кут в даному разі А О Б ми вимірюємо по внутрішній шкалі. Ось ми від нуля рухаємося нуль, десять, двадцять, тридцять. І можна це перевірити інакше. Кут А О Б, ось цей, він у нас, сьогодні комп'ютер не хоче нормально працювати, кут А О Б, він явно тупий. Тобто він більше, ніж прямий. Тому бути А О Б п'ятдесят вісім градусів він не може. Таким чином, у нас є можливість себе перевірити.
Кути між собою можна порівнювати. Два кути називають між собою рівними, якщо їх можна накласти один на один так, щоб вони збігалися. Ну, накладати кути не завжди зручно, тому математики про рівні кути кажуть інакше. Рівні між собою кути мають однакові градусні міри. З двох кутів більший той, міра якого більша. Пригадаємо наші кути, які ми вже сьогодні бачили. Кут А О Б, який шістдесят градусів, і кут К О Н, який сто десять градусів. Оскільки сто десять більше, ніж сто, ніж шістдесят, то кут К О Н більший за кут А О Б. Або можна казати, градусна міра кута К О Н більша за градусну міру кута А О Б. Але я сказав скорочено, так швидше. Поділ кута на кілька кутів. Ми вже такий випадок розглядали експериментально в одній з попередніх задач. Якщо кут поділено на кілька кутів променями, що виходять з його вершини, то градусна міра початкового кута дорівнює сумі градусних мір кутів, на які його поділено. На нашому слайді ліворуч кут А О С поділений променем О Б на дві частини. Кут А О Б дорівнює тридцять градусів, кут Б О С дорівнює п'ятдесят градусів. Тоді ми можемо знайти кут А О С за допомогою обчислень. Кут А О С дорівнює А О Б плюс Б О С, тобто тридцять градусів плюс п'ятдесят градусів – це вісімдесят градусів. Тобто нам в даному разі обчислення допомагають, застосовувати транспортир абсолютно не потрібно. На слайді ліворуч ми бачимо, що кут М О Н поділений променем О К на дві частини, кут М О Н сто десять градусів, а кут К О Н сорок градусів. Тоді за допомогою обчислень ми можемо знайти кут М О К. Оскільки кут М О Н це М О К плюс К О Н, то щоб знайти кут М О К, ми повинні від кута М О Н відняти кут К О Н, тобто сто десять градусів мінус сорок градусів дорівнює сімдесят градусів. А ми з вами зразу розглянемо ще більш цікавий, більш цікаву задачу, коли в нас є розгорнутий кут, я можу навіть написати А О Б розгорнутий, тобто сто вісімдесят градусів, і він поділений вже двома променями О Д і О С, відповідно на три частини. Причому одна з цих частин С О Б, це дев'яносто градусів, я можу підписати. Просять знайти кут С О Д. Ну, я можу тут його підкреслити, поставити знак питання, щоб було швидше. В такому разі кут А О Б дорівнює сумі градусних мір трьох кутів А О Д, Д О С і С О Б. І для того, щоб знайти невідомий кут, в даному разі Д О С, ми повинні від кута А О Б відняти суму відомих нам кутів А О Д плюс С О Б. Якщо ми Підставимо дані, то обчислимо, що невідомий кут сімдесят градусів. Отже, відповідь. Ну, я напишу відповідь розширена, кут Д О С дорівнює сімдесят градусів. Ну, я, наприклад, своїм учням дозволяю в таких задачах і скорочено написати відповідь просто сімдесят градусів. А ви, як завжди, будь ласка, шановні учні, прилаштовуйтесь до тих вимог, які у вашого вчителя. У нас наступна задача, четверта, досить серйозна задача. З вершини прямого кута проведено промінь так, що він ділить прямий кут на два кути, градусна міра одного з них у п'ять разів більше за градусну міру іншого. Знайти градусну міру кожного з утворених кутів. Перше, хочу сказати, що ми подібні задачі розв'язували з відрізками, коли відрізок точкою поділений на два відрізка, і були певні умови. Ми таке вже розглядали. Тепер розглянемо аналогічну задачу з кутами. Хочу зразу сказати, що я покажу два способи, так само, як я показував для відрізків. Арифметичний спосіб і за допомогою рівняння. Почнемо з арифметичного. Якщо ми на, малю... на нашому малюнку кут А О Б дев'яносто градусів і промінь О С поділяє його на дві частини, так, що кут А О С у п'ять разів менше, а кут С О Б у п'ять разів більше. Значить, якщо кут С О Б у п'ять разів більший, то ми можемо всередині цього кута відкласти кут А О С п'ять разів. Я не знаю, наскільки це в мене вийде на малюнку, ну, нібито вийшло. Ми можемо такий самий кут, як А О С, я його хочу, щоб все зеленим було. Кут А О С я позначу такою червоною дужечкою. І оскільки кут С О Б у п'ять разів більше, то всередині цього кута ми ще відклали п'ять таких кутів. Таким чином, кут А О Б на нашому малюнку поділений на шість рівних частин. І одна частинка, а одна частинка це і буде кут А О С, буде дорівнювати дев'яносто градусів поділити на шість, п'ятнадцять градусів. А кут С О Б у п'ять разів більше, це п'ять таких частинок. Значить, п'ять на п'ятнадцять це сімдесят п'ять градусів. Ну, я можу написати відповідь. На, на градусні міри кутів я можу просто написати п'ятнадцять градусів і сімдесят п'ять. Ну, звичайно, такий спосіб, ну, треба було провести додатково п'ять частинок, а другий спосіб – це спосіб за допомогою рівняння. Ми цей спосіб називали алгебраїчним способом. Якщо ми з вами менший з кутів позначимо х, Червоний давайте візьмемо. А більший кут у п'ять разів більше. п'ять разів більше. Значить, це п'ять помножити на х або п'ять ікс. Ми домовилися, що знак множення можна не писати. А разом вони, разом вони дорівнюють куту А О Б, що дає можливість нам скласти рівняння, оскільки кут А О Б – це прямий кут, і він дев'яносто градусів. Х додати п'ять ікс дорівнює дев'яносто градусів. Хочу звернути увагу, що е, прийнято у всіх обчисленнях писати градуси. От звертаю увагу на перший запис. дев'яносто градусів поділити на шість – п'ятнадцять градусів. На відміну з іншими величинами, з якими ми вже багато працювали буквально з першого класу. Якби, наприклад, це кілограми були. дев'яносто кілограмів там чогось розклали там шість однакових кошиків. Ми б писали так, дев'яносто поділити, е, перепрошую, ми, ми, <clears throat> ми би писали дев'яносто поділити на шість дорівнює п'ятнадцять в дужках кілограмів, там тире у першому кошику. Тобто ми б кілограми писали лише в кінці. Градуси прийнято писати біля кожної величини, яку ми в градусах вимірюємо. Зверніть, будь ласка, увагу. І у рівнянні так само ми пишемо дорівнює дев'яносто градусів. Не просто дев'яносто, а дев'яносто градусів. Тепер нагадаю вам, що вираз х плюс п'ять ікс ми вже вміємо спрощувати. Х це все одно, що один помножити на х. Ми можемо один додати п'ять, помножити на х, тобто це буде шість ікс. Отже, наша ліва частина рівняння це шість ікс. Ну і далі вже легко, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий, і х це п'ятнадцять градусів. Давайте пригадаємо, що таке х. Х це наш кут А О С. Тобто кут А О С ми вже знайшли. І в нас є підказочка, що кут С О Б це п'ять помножити на х, тобто це п'ять помножити на п'ятнадцять, це сім, ті самі сімдесят п'ять градусів. Звичайно, ми з вами отримали ту саму відповідь, що я з задоволенням і напишу. Ось така дуже цікава задача, дуже непроста задача. Дуже важливим є вміння будувати кут заданою градусною мірою, і тут нам, звичайно, знову-таки допоможе транспортир. У нашому підручнику дуже детально пояснені етапи побудови кута. В даному разі ми розглянемо етапи побудови кута А О Б, який дорівнює п'ятдесят градусів. Позначимо точку О, проведемо промінь О Б і прикладемо транспортир так, що центр транспортира збігається з точкою О, а промінь О Б проходить через початок відліку на шкалі.
Тоді ми бачимо, що ми по, по нашій внутрішній шкалі нашого транспортиру, внутрішній, я можу навіть трішки збільшити, по внутрішній шкалі нашого транспортира будемо відліковувати десять градусів, двадцять, тридцять, сорок, а нам треба п'ятдесят. Тому ми поставимо точку А проти штриха п'ятдесят градусів на шкалі. Ви бачите, все це зроблено на малюночку ліворуч. І тоді, з'єднавши, то, точніше, ми проведемо промінь з початком в точці О, і який проходить через точку А, промінь О А, і таким чином кут А О Б, який ми отримаємо, буде п'ятдесят градусів. Я думаю, що є смисл зараз натиснути паузу, взяти ваші транспортири, ось такі, як в мене, наприклад, в мене багато транспортерів, натиснути паузу і спробувати повторити все те, що я тільки що вам показав. А я буду креслити кут, буду креслити кут у нашій програмі. Буду креслити кут у нашій програмі. Тому я дуже швиденько візьму транспортир. І тут креслити кут дуже зручно, тому що я можу взяти по шкалі, відкласти шістдесят градусів, проконтролювати, що тут шістдесят градусів, натиснути галочку, і кут в мене побудований. Я його потім підпишу. Потім можу відкласти, ну давайте я з іншого боку, з нуля, отак відкладу сто десять градусів, вже по внутрішній шкалі, натисну галочку. Не хочу, да, натиснув галочку, транспортир можу прибрати і можу зараз візьму олівець і підпишу. Підпишу, що це в нас шістдесят градусів, а це в нас сто десять градусів. Отже, в цій програмі дуже класно малювати кути. У нас дуже цікава шоста задача. Накресли кут С О Д, який дорівнює сто градусів. Я це вже зробив, можу його підписати. С О Д, да? Значить, С О Д. Накресли промінь О К так, щоб кут К О С дорівнював тридцять градусів, і автор підказує, що таких два випадки можливо. Знайти градусну міру кута К О Д. Мається на увазі в кожному з цих випадків. Ті учні, які хочуть спробувати свої сили, п'ятикласників, прошу натиснути паузу, можете спробувати свої сили. Ну що, сподіваюсь, ви здогадалися, що перша можливість у нас провести кут, е, промінь О С таким чином, що цей промінь буде тридцять градусів кут К О С, і промінь знаходиться у внутрішній частині кута. Я натисну галочку, і в мене вже є тут К, це в нас тридцять градусів, це в нас сто градусів, і тому у першому випадку, якщо просять знайти градусну міру кута К О Д, то вона дорівнює сто градусів мінус тридцять градусів, дорівнює сімдесят градусів. А у другому випадку, давайте я знову таки підпишу так само кут Д О С. У другому випадку ми будемо проводити промінь таким чином, щоб він був у зовнішній частині кута. Зараз я це поверну. Ось я ставлю на нуль, а цей ставлю на тридцять градусів. Ось що відбувається. тридцять градусів, ставлю галочку, прибираю. Тут у нас К, Д О С в нас як, цей в нас тридцять градусів К О С, Д О С як і був сто градусів. Ну там трішечки я можу посунути, мені вже в принципі умова не треба. В тому випадку, в цьому випадку у нас кут К О Д дорівнює сто градусів плюс тридцять градусів, сто тридцять градусів. Ось така цікава задача. Добре, що автор, мабуть, підказав, да, тому що без підказки учням п'ятих класів було б важко. Ну і транспортир мені вже не треба, а мені треба що? Написати відповідь. Написати відповідь. Ну, у нас відповідь буде до пункту третього, зокрема, це сімдесят градусів. Давайте або поставимо, або сто тридцять градусів. Ось така дуже цікава задача. Вона крайня в нашому сьогоднішньому уроці. Ну і як завжди, кожний наш урок закінчується домашнім завданням. На ваших екранах його перша частина з малюнком до третьої задачі. Ось друга частина з відповідним малюнком до шостої задачі. Шість задач. Бажаю вам успіхів. До побачення.